Добрий вечір всім. Ось я вже в підвалі. Я сьогодні весь день дежурила на роботі. Оце тільки буквально прийшла і треба погодувати. Хоч не хочу, уставша, не уставша. Це питання рішається так, треба йти і погодувати котиків. Ось наш Димок тут їсть і Рижик. Це оставляю Найді. Десь вона була і вже ділася. Тут під столом у нас теж вечеря. І під стулом вечеря. Тут вечеряють. І тут вечеря в нас, тільки ще всіх нема. На вулиці тепло, пройшов дощ вчора ночою. То на вулиці тепло. Ось вже Рижик і повечеряв. А я буду збиратися йти далі. Вже й Колобок поїв, ось іде на вулицю. Ще прийдуть всі остальні. Ось бігла на роботу, купила такі тарілочки їм, тому що нема вже з чого давати, треба замовляти, а замовляється там тільки двісті штук. На меншу кількість не замовляється замовлення. І, а двісті штук це гривень десь вісімсот з чимось. Чекаю зарплати, тоді буду замовляти. А зараз так купила, то може не викинуть. Да, Рижик? Рижик вже повечеряв. Поправився наш Рижик. Треба його нести, щоб подивилися йому зуби. Ми йому продавали антибіотик і обробили йому ротову порожнину стомафіріном, і він став їсти, стало йому набагато краще. Но це воно відпустило на, на деякий час. А потім знову треба його нести. Хай я трошки відійду від усього і тоді понесу.